You got a smile that makes the sun rise. You make it shine.
Добрий вечір, ми з України. Дивіться, який в нас туман зараз. Нічого майже не видно. А ми з Дімою зараз їдемо в форум і на нову пошту. А я зі своєю торбинкою, <laughs> як завжди. В магазин. Туман, капець. Як Silent Hill <laughs> з Дімою однаково подумали. А я як приїду, ще діду борщ понесу, бо щось я багато зварила. Не з'їмо. Якраз бабуся хотіла варити, а я їм дзвоню, кажу, ви ще не варили? Вона каже, ні, не варіть, я принесу. Так, ми вже вдома, я розклала те, що ми купили вже. Тут мій подаруночок. Мені Катя з каналу «Мама чотирьох діток» прислала на день народження подаруночок. Я зараз беру цю коробку, йдемо до діда <laughs> розпаковувати, бо їм також цікаво, що тут. І беру кастрюлю з борщем. <laughs> Діма понесе борщ, а я понесу цю коробку, будемо там дивитись. А потім і вам покажу, що мені прийшло. І ще у бабусі лежить ще один мій подаруночок, який прислали родичі. Вони були на новій почті і його забрали раніше. Дивимося, що тут я розкрила. Ага. Тут це пакет. О, тут ще щось смачненьке лежить. Так, ой, круасан міні з полуничною начинкою. Сто років не їла такі круасани. Клас. Так, круасанчик. Так, ну що тут ще? Ой, тут ще щось. М, клас. Зайчик. Це, напевно, вже на Пасху. Така статуеточка, зайчик. Так. Треба буде витрусити так добре. Ой, Шакур прийшов допомогти. Теж цікаво йому, що тут в коробці? <laughs> Ой, прикол. О, а це що? Ой, а це класна штука. Так, Шакур. Фу.
Ході, Шакур.
Так, це я таке бачила у Каті. Я таке бачила. Ой, це класно, дивіться. Сюди можна і цукор, і каву, і що хочете. І отак от. Опа. Дуже гарно.
Пам'яті квести.
Шикарно. Вона, до речі, такі речі продає. Я залишу посилання на її сторінку. От. Зможете купити. Ну, саме на YouTube сторінку. Там потім з нею зв'яжетесь і зможете купити. Клас. Дуже дякую.
Це храті.
Йду додому вже з подаруночками. Так класно, світло горить, а раніше я постійно Діму викликала, <laughs> щоб він мене забирав. Вже коли там нагуляюсь, Дімі завжди дзвонила, казала, я все. Він завжди приходив за мною. Неважливо, там в Києві це, чи тут на дачі. А зараз взагалі класно. А зараз будемо дивитись подаруночок від моїх родичів мені на день народження. Це з Волині. <laughs> Рада вже тут винюхає, що там таке, що там таке. Так, тут така шоколадка велика. Рада, я бачу, вже зацінила ось це. <laughs> Зараз будемо відкривати. О, нюхає. Що там? Що, Радулечка, що тут таке цікаве? Так, така шоколадка з апельсинкою. Велика. Така прям. Так, і тут щось для дому. Ану, Рада. <laughs> Вже лапу зацепила, не хоче віддавати. <clears throat> Так, тут щось для дому будемо відкривати. Ну, я вже так відкривала, коли у бабусі була. Ми не розпаковували, ми так чисто подивилися. <clears throat> Що таке? Що вже діставати, да? Бачите, тут щось таке прям м'якеньке, м'якеньке. Зараз дістанемо. Так, це, напевно, рушник такий, бачите, бо матеріал схожий. У мене є просто рушник схожого матеріалу. Я думаю, що це все-таки рушник. Значить, дивіться, отакий маленький, напевно, як для обличчя. <laughs> Ну, Рада зацінила прям капець. Да? Бачите, отакі. Отакі от. Дуже м'яка тканина і побільше. Так, а ну, Рада. Ну, ти дивись на неї. Ти дивись на цю жопку. Так, а це вже побільше. Це десь розмір, напевно, напевно, сімдесят. Да, сімдесят на метр сорок, я думаю. А сто відсотків це рушничок. Бачите, такий дуже приємний. М-м-м. Дуже дякую. Ой, а все теж дуже миленько. Не буду ховати, хай поки в мене тут стоїть. Під мій новий ремонт прям дуже підійде. Так що дуже дякую. От круасанчиків залишились рожки до ложки. Ми їх так у діда. Ой, кайфую зараз. П'ю каву з миндальним молоком. Купила, думаю, треба спробувати. І запалила свою улюблену свічку. Вона так гарно тріщить, що це капець. Знаєте, я їх чередую. Чи цю, чи іншу рожеву запалю. Люблю різноманіття.
Ну, класно. Це така прям, знаєте, можна просто навіть кришечку відкрити, і вже вона як ароматизатор для <laughs> кімнати. Можна навіть не запалювати.
Тільки що зганяв на нову пошту, забрав отакі штучки. Нам а, виробництво зробило Protect, оця ось компанія, тому що в нас плита не влазила в саму плитоноску. Ось. Тому я написав, скинув фотки, і вони ось таке рішення зробили на ліпучках. Зараз я це сюди заправлю, і ось так ось плита не буде тепер випадати. Так що хлопці супер молодці, максимально вирішують всі проблеми дуже швидко. Так що дякую, дякую дуже.
Вони зробили, да, нам дві такі штучки. І оце в нас затримка була за ними, тому що десь там на якомусь етапі щось пішло не так. Іначе розміри всі, заміри скидували, але от виявився такий косячок, що треба було довше робити оцю частину.
Угу.
От, але ми написали, і вони все виправили.
Да. Так що це проблема через те, що виробники не роблять стандартні плити, як вони мають робити. Вони роблять трошки там на два, на півтора сантиметри ширше, вужче, біль, ну, вище і, коротше, да, і воно не влазить.
Коротше, не стандарт просто роблять.
І це вони роблять спеціально, щоб, коротше, замовляли саме у них плитоноски.
Да. А ми плитоноски замовляємо в іншому місці, там, де вони йдуть з корсетом.
Угу.
Такі. Ми, до речі, міряли, розбиралися, як воно просто кріпиться, там правильно застібається. Дуже взагалі класна штука з цим корсетом. Воно так спину, спину підтримує, бо я вдягала, наприклад, плитоноску без корсету, ну, звичайно, з цим усім, то, знаєте, так на поясницю добре воно якби нагрузку дає.
Угу.
А от з цим взагалі інша справа. Тому у кого родичі на фронті, подумайте, можливо, вам також така штука треба для спини. Це особливо у кого проблеми зі спиною. О,
Ну, поки що так.
засунулось, да?
Да.
Ну, це треба буде ще пограти, щоб туди засунути.
Да. Але сама суть, що воно вже тримає.
Ой. Угу. Все вже.
Все, так що огонь.
Угу.
Зараз будемо іншу сторону.
Угу. Клас. І все. Це затримка була тільки за цією штукою. І будемо вже передавати весь пакет боковушки і оці плити. Ну, ви все бачили, що ми купували. Підходили до басейну з Дімою, хочу вам ще зазняти, що там в ньому. Ми таке бачимо вперше. В тому році такого не було. Дивіться.
Це він так поріс зеленю всякою за зиму. Але, напевно, як ми так подумали, напевно, в басейні була ще якась хімія, яка це все склеїла. І можна буде це все прибрати. Бачите, воно прям відходить зі дна. Це прикол, бо в тому році ми оце все прибирали. Все, що було. Оце щось новеньке, якісь <laughs> водорості у нас тут вже ростуть, як в морі. Прикол. В цьому році якась аномальна зима у нас, аномальна погода зимою. Зараз у нас плюс одинадцять, десь взагалі плюс двадцять. <laughs> Коротше, це просто щось. Цікаво, яка буде весна. Ми з Дімою тільки що вечеряли. Боже, ці томати вялені, це просто щось нереальне. Це те, що сусіди подарували мені на день народження. Одна з баночок. З часничком, боже, як це смачно. Воно всередині таке м'яке, прям соковите. Ну, це просто. Просто щось дуже шикарне. А у нас сьогодні чотирнадцяте лютого. Клас, дивіться, який букет мені Діма подарував. Просто шикарний. Такі кольора. Боже, я обожнюю троянди. І взагалі, троянди я будь-які люблю. І великі, і маленькі. Я ж, до речі, насадила собі також спрейок цих. Хочу теж собі такі букетики потім робити. Ой, взагалі, шик. Обожнюю прямо. Ж вазочку поставила, зараз в кімнату понесу. Продовжуємо нашу рубрику, відповідаємо на запитання.
Ага.
Тяни.
Так, ну що, досвід? Погнали. Яка ваша шкідлива звичка? А, вживання Кока-Коли. <laughs> Я реально дуже багато п'ю коли.
І багато солодкого, ну, через коло.
Ну, е, солодкого то так, але не все. Не все, я не люблю тортики, там тістечка різні, таке. Але полюбляю там всякі мішки жувальні, ці, да, желейні.
Чай з цукром.
Чай з цукром.
Багато ложок.
Ну, та багато там.
Коротше, цук- цукорозалежний.
Дві з половиною, три. Да, але коли я реально дуже багато п'ю. Зараз дозу зменшую трошки, тому що, ну, вже дуже багато її почав вживати. Ось, так що це реально в мене шкідлива дуже звичка.
А, що ви більше ніколи не зробите?
Швидко щось різати. Раз.
О, <laughs> да, напевно, напевно, так.
<laughs> Це інфасотка.
Бачите, майже... Ой. Боже, а, ось. Майже не видно, що палець був майже відрізаний.
Я ще так, да, я ще так на машині не літав, коротше, як в той день. <laughs> Так що...
Але буває таке, що ще хтось щось порадить, і ти думаєш, ну може дійсно так зробити, робиш, і потім думаєш, нафіг я хто кого слухала.
Рецепти з Тіктоку. <laughs>
Ні, ну що, з Тіктоку я нормально.
Ні, ну буває, окей, буває. Я один нормальний, інший такий кал просто.
Да.
Кал-калич. Там просто робиш, потім такий їш і думаєш, блін, яке гівно просто. Продукти перевів.
Є таке. Ну, коротше, да.
Що на вашу думку? Що на вашу думку, ви ніколи не переживете і чому? Хм.
Я знаю.
Що?
Ядерну війну.
Та фіг його знає, тут, знаєш, я ще той таракан. Можу і вижити. Блін, не переживу. Ну, я, якщо так, щоб я б не хотів пережити, якщо так сформулювати питання, щоб реально не хотів пережити, той момент, коли я з друзями бухав конкретно, і <laughs> потім мені погано було тупо три дні. От просто мене вертольотило три дні так, що це капець. І ось цей момент я б точно не хотів би переживати. А що в майбутньому пережити я не хочу, я ще не знаю. Коротше, поки що таких, напевно... Ну от війну ще раз, от в якій ми живемо, це факт, коротше. А інше, ну це, це напевно, для мене там три роки назад саме піздець був, це коронавірус.
Ну, це у всіх так.
Зараз я дивлюсь на той коронавірус, що типу, ну то сльози, коротше. <laughs> Зараз війна — це повний треш. Головне, головне, щоб не було <laughs> такого, що через пару років ми дивимось на ту війну і такі, те, то фігня, коротше, було ще, да.
Ага.
Головне, щоб, що, що, щоб це головне не було ще білою о, полосою, да, тому що якщо це біла, то, блін, я вже боюсь думати, що таке чорне може бути, тому що для мене тоді коронавірус це реально чорна полоса була.
Щоб це ще не були найкращі часи. Полосою. Вже ні.
<laughs> Вже біла. Так що да. Ну що, тягни.
Так, це що ти який діставав?
Чесно, відверто.
А. Чи шкодуєте ви про щось, що не зробили, коли були молодші? Е, ну, я шкодую, що в мене була перерва з англійською мовою. Я в школі вчила, вільно розмовляла нормально, потім в мене була десь перерва років одинадцять. Ну, багато. Я багато чого забула і зараз приходиться багато чого згадувати, тому що на роботі без англійської
Відносини не пішли на користь, коротше.
ніяк. Да, коротше, треба було мені і далі оце постійно, постійно, постійно на, на ті курси ходити все життя.
<laughs> Да.
Е, так, що ще, що я не зробила, коли була молодша? А, ну, у мене є проблеми зі спиною, сколіоз, тобто у мене спина не дуже рівна і в мене проблема з осанкою. Тобто я от коли так сижу, мені так, ну, дуже втомлюсь, коли я так сижу. Я зазвичай отак от горблюсь, плюс сидяча робота, і треба було також в дитинстві, ну це треба ж, ну блін, дитячі мозги, хоч і батьки мене там і на масажі, і на танці, і куди ти тільки не, Не відправляли, але треба було мені ще самі якось.
Масажі і танці. В мене, коротше, від сколіозу мені <laughs> палку таку круглу зробили, сказали, отак під руки дай і ходи.
Так, да, да.
<laughs>
А мені, до речі, дещо тато подарував, пізніше покажу, це для того, щоб рівно сидіти.
А, да, прикольна штука, до речі, отака.
Да. Так що я така трохи кривенька качечка.
Але якби воно електрошоком так фігарило.
Ну, воно, да, воно б'є, але не током. Воно так, знаєте, просто вібрує.
Ні, а треба, щоб током двісті двадцять разок шарахнуло, все, там осанка була би моментальна просто.
Да. Якщо буде цікаво, я в наступному відео покажу, що це, напишіть в коментарях.
Так.
Ну, що, щоб ще я не... Отак я, в принципі, все робила. Оце тільки два моменти.
Ну.
Англійська, і треба було ще з дитинства за свою спину, якби, заставляти себе не кривитись.
Ну. Ай, так. Господи, да вона у всіх кривих.
Ну, зрозуміло, да.
Ой, кривих, <laughs> кажу, у всіх кривих. <laughs>
Але якщо от рівно сидіти, то воно ж все інакше виглядає.
Да.
І обличчя все таке, типу, підтягнуте. Коли от, от так, от, так, от якось, то воно все не дуже.
Ну, Вік. Раму таку стойку зробила, знаєш.
Ой.
Тут таке вже. Так, рубрика «А якщо?». Якщо б ви могли прожити до дев'яноста років і після тридцяти років не старіти, е, старіти або тілом, або розумом, що б о, з цього ви б вибрали е, розумом? Тому що, ну, блін.
Та тіло то таке.
Да. То, ну, я якби до старіння відношусь нормально. Для мене там, в мене нема такого там зайобу, що, о боже, морщинка там, я сивію, коротше, і все.
Я тільки подумала.
У мене такого реально немає. Я за природнє старіння, типу, для мене це норм. А, і я не бачу в цьому щось таке відразу якусь. Да, якщо там людина за собою там слідкує за собою, да, там хоче виглядати молодше, окей. Типу, але для мене, там, якщо є седина, то це так і повинно бути. Ось, якщо там, я не знаю, вже волосся почали випадати, ну, пострижись на лисо. Типу, можна якісь, да, зміни імідж просто, да.
Зміни імідж.
Типу, ну, why not, як то кажуть.
А якщо? Якщо б ви могли змінити своє ім'я, то яке б це було? Віка.
А...
Хоча батьки колись мене хотіли Юлією назвати. І мене деякі глядачі так і називають Юля чомусь. Хоча я Віка. <laughs> Мені моє ім'я подобається. Тому тільки Віка.
Угу.
Бо це перемога.
Вікторі. То що, останнє питання випадкове.
Угу.
Що найбільше вас турбує в наступному поколінні? Взагалі нічого не турбує. Я, типу, ну, до цього нормально відношусь. Я нормально відношусь, що там діти а, більшу частину свого дитинства проводять в гаджетах, а не на вулиці. Для мене це теж нормально, тому що це сучасність. І як ми не хотіли, да, там, але ми від цього нікуди не дінемось. І якщо раніше е, Дитина буде звикати до діджиталізації, до сучасних там гаджетів, вона буде швидко вчитись, там розумітись на цьому, то мені здається, що це тільки плюс буде в майбутньому, тому що ми не стоїмо на місці, ми розвиваємось, і це треба заохочувати. Можливо, трохи обмежувати, да, щоб якось так міксувати, але заохочувати, розвивати сильні сторони, дивитись, аналізувати якісь там сучасні, можливо, професії, що не тільки там лікарі, да, там повара, там кухарі, не повара, а кухарі, там міліціонери, пожа-, пожежники, да, а що є й інші.
Ну, що є ще професії різні.
А, типу, і треба це дізнаватись, і щоб, можливо, ваша дитина там буде грати, як я, в ігри дуже багато, і потім вона стане розробником ігор. Чому ні? Мене в дитинстві пальцем іноді тикали, що я типу, не зможу заробляти кошти, граючи в ці ігри, а зараз я...
Я б навіть так сказала, це, мабуть, декілька років, як Діму наші родичі там перестали стібати за те, що він грає в ігри.
Да, да. От.
Типу, а, знову свої ігри грають.
Да, да, ну, ігри — це частина мого життя.
Ні, зараз теж таке кажуть, але потім кажуть, ні, ну на, ну це ж робота, це ж, це ж гроші.
Да. Ні, серйозно, ігри зараз і надалі це частина мого життя, але це і не тільки просто пошпілити. У мене зараз трошки по-іншому ігровий процес проходить. Я вже більш аналізую інші проекти. У мене на телефоні більше двадцяти чи тридцяти, двадцяти ігор конкурентів, які я зазвичай аналізую. Я дивлюсь, що вони зробили там на протязі півроку, тому що там за місяць нічого нового зазвичай не з'являється. А за півроку, за рік можна щось вже, якийсь зріз зробити. Ось, і тому тут вже такий професійний більш інтерес до проєктів і взагалом по всім іграм, які мене цікавлять. Тобто тут вже такий більш професійний азарт і плюс те, що мені подобається просто в шпілі пограти.
А ще через ігри можна познайомитись з, з цікавими, класними людьми.
А, да, у мене дуже...
З керівниками різними, різних заводів, ще там чогось.
Да, да. Ну, я вже розповідав свою історію, як мені е, те, що я грав World of Tanks та в Lineage, допомогло мені влаштуватись в першу ай ті-компанію мою. Так що не без цього, як то кажуть. Так що в мене від ігор тільки с-, тільки плюси.
Тільки плюс.
Реально, тільки плюси.
Так що світ змінюється, треба бути гнучким.
Да, да.
Так, це що? Ага.
Випадково.
А, якою була б ваша робота мрії, якби гроші не мали значення? Щось творче, сто відсотків, щось створювати, щось гарне. Що?
Голова колгоспу. <laughs>
Я просто правнучка голови колгоспу, Діма наді мною стібеться.
Да. Андріївна.
<laughs> А, до речі, у нас є фішка, він називає мене Андріївною, <laughs> я його Олександрович. Знаєте, ми вже скільки, майже два роки в селі живемо, вже все-таки.
Та околхозились тут же, да. І тут нормально вже шуточки такі, да, тут на...
Да. Подивитися в вікно, коли там сусідка вийшла, хто то до неї підійшов, а що то вже таке?
Ну, це вже такі більш мемчики, то ми жартуємо, але да, можемо там, коли в басейні лежимо, там хтось пішов там чи яблуко зірвати, чи ще, то буваємо так порофлимо, там кричимо «Андріївна!»
Да.
Я кричу там <laughs> через ось час так. Ой, це, коротше, ну прикол, такий сільський вайб у нас, так що.
Да.
<laughs> Да.
Нам, нам зайшло. Ну, ну, щось творче, я не знаю, яка точно професія. Можливо,
Та квіти вирощувати.
щось, щось гарне.
Ютубчик з квітами. Віки дуже, ну, да.
Ну, ютубчик, дивіться, ютубчик мені подобається те, що я монтую відео і викладаю. Це теж якийсь творчий, творчий процес. От. Мені подобається щось створювати, там музику підбирати, картинку. Не завжди на це є час і натхнення, але іноді прям кайфую від цього процесу. Наприклад, Інстаграм. Мені подобається фоточки робити, викладати. Троянди.
Ну, коротше, реально по красоті, да.
Мені теж подобається, що щось по красі.
А ще буду будівництво подобається.
Да. Ой, будівництво дуже подобається.
Да, будівництво нам подобається.
Ремонти, будівництво.
Це, до речі, тема, яка у нас прям... Ми отак реально ленту дивимось е, за всі роки наші.
Ага.
Нас там, напевно, тільки перший рік, коли ми тільки одружились, тоді ще будівництва не було. Ми, ну, не наважились ще почати, а вже на наступне, там, через півтора чи два роки, чи...
Ні, не, не на наступне. Ну, по мінімалці щось там.
Да, по мінімал, але у нас кожен рік, я так передивився, да, реально,
Щось ми постійно робили. То там унітаз ремонтували, щось там купували.
ну то таке мелоч, але ремонт в квартирі, да, пам'ятаєш, потім на наступний рік, ну ми так частково робили спочатку.
Там. Наче п'ять років тому ремонт робили.
Та ти що, вже, фу,
Ні? Ну, у мене є Фейсбук, нагадав мені за п'ять років тому.
більше. То кухню ми робили тільки п'ять років.
А.
А в, да, ми просто, у нас коштів повністю не було, тому що кухня, як ви знаєте, це один із найдорогокоштовніших, просто, ну, коштовніша кімната.
А, ну. Угу.
Ось, е, тому що там купити ту мебель, купити електроніку, ну, цю, цю техніку туди, це просто капець.
Проводка.
А проводку зробити там, блін, закладні, то ось це, це реально,
Угу. До речі, хто спонсор, ви можете подивитися відео про те, як ми робили ремонт в квартирі.
це точно. Так що у нас реально з ремонтами, ну, я, напевно, років, скільки ми вже, одинадцять цьому будемо, да?
Угу.
Разом?
Одружені?
Да.
Разом ми п'ятнадцять.
одинадцять як одружені. І, напевно, десь вісім, це у нас тупо стабільний якийсь там ремонт, да.
<laughs> Ремонти.
<laughs> Можна вже скоро прорабами бути, там будемо розповідати. Віка може розказати там Про е, паркет. Ла, ла, про ламін...
Ламінати, про це все.
Віка про ламінати може все абсолютно розказати, як його класти, які треба, да.
А про кварцвініл я там теж вже вивчила все, що можна.
Я можу там теж багато вже, що у мене тут опит є. Так що вже така experience у нас багатий.
Да. Мені цікаво, ще скільки нам вийде ремонт тут.
А подивимося.
Тому що, коли ми робили в квартирі, я пам'ятаю, що ми двадцять тисяч доларів в ремонт вклали.
Ну це повністю, повністю.
Без санвузлів і без заміни дверей.
Це. Да, це повністю мебель, все там, там реально багато чого зроблено. Тому що в нас і техніка там Bosch, у нас і кам'яна столешня там була, там реально, ну, типу, кухня у нас дорога вийшла. Ось.
Да, кухня, пам'ятаю, прям моя мрія.
Да. Так що, да. Але,
Меблі тільки десь на вісімдесят чотири чи на вісімдесят шість тисяч без техніки вийшли.
ну, то на той час, то е, скільки? чотири, майже чотири тисячі доларів. Е, але це не дуже багато.
Ну, сама кухня у нас вийшла десь в десять тисяч доларів.
десять тисяч, да, кухня.
А три кімнати на вісім, плюс там ще техніка і ще там щось.
А я думаю, ті, хто захоче, подивляться минулі відео.
Ну, да.
Да, там вже, да, там вже подивитесь.
Ті, хто спонсор каналу.
А так, в принципі, я думаю, всім дуже цікаво, скільки нам вийде той ремонт. Нам, нам взагалі капець як цікаво.
Нам теж цікаво. Ні, ну ми приблизно якби до цього, да, але зараз підрахують.
Знаємо суму, да. Да. Ми надіємося, що не більше. Але ми по максимуму рахували. Але надіємося, що не більше.
Угу. І ще хочу сказати, що коли ми перший свій ремонт починали, у нас було лише триста доларів.
Ремонт за триста баксів — це просто пісня.
Угу. Але зробили, ну ми просто розраховували, що ага, в тому місяці в нас буде якийсь дохід, в тому буде такий. Ми, знаєте, так максимально ремонт розтягували, щоб у нас були гроші, щоб почати, щоб прийшла зарплата чи мені, чи Дімі, щоб заплатити, щоб знову щось зробити, щоб зап...
Да.
ну, коротше, зрозуміло.
Ну, коротше, ми ще ті авантюристи, да.
Тобто у нас, да, у нас, ну, дуже рідко, коли є вся сума на руках.
Але ми от за весь час випрацювали такий, якби, момент, що ремонт ми починаємо а, всередині місяця. Пояснюю для чого. Зарплата заходить, тебе ти там їх економиш, економиш, да? Потім середина, починається поки ремонт, ти не, вис... ну, не встигаєш всю зарплату віддати, і тут же нова заходить. І таким, такими перебивками, якби, можна і нормально жити. Ми отак от з трьохсот баксів і ремонти почали, коротше, за допомогою цього. Так що, клас.
Ну і завжди ми робили самостійно, якби, ну, контролювали там процес, ще там щось.
А, фу, я думав ремонт, думаю, нічого собі.
Ні, а зараз хочемо новий досвід отримати, щоб мінімально якби бути залученими.
Ну, поки що одні плюси, мені все подобається.
Тьфу-тьфу-тьфу.
Да. Подивимось, як воно буде.
Да.
То що, все?
Все.
Дуже так на останньому зупинились питання.
Ну, це просто ремонт.
Да, да, це наша улюблена тема.
<laughs> Улюблена тема. Да.
Так що все. Все, всім па-па.
Побачимось в наступному відео дуже скоро.
Як кажуть, побачимось, коли побачимось.
Да.
Все. Слава Україні!
Слава З С У!
Героям слава!
I could sit around and wait all You lay easy on my mind. Like a candle, I just burn away.